Що вас досить скоро здивує? Є чоловік, який вас кохає. Тут дорога кохання йде до вас. Тут навпаки, здивує те, що чоловік якийсь є, який вас, якась пустота від цього, від, від його від спілкування з ним або від інформації, яку ви отримуєте. Дуже великі амбіції в нього. І щось таке, дуже важка енергетика від нього. Що вас дивує? Так, вас дивує також приємне спілкування з різними людьми, нові якісь знайомства, щось те, що, на що ви, наприклад, не розрахували, не розраховували в цей день, але в якийсь день вам якраз як подарунок долі буде дуже приємний, дуже приємний, класний день. Тобто ви думали, що буде інакше. Що вас здивує? Знання, які ви отримаєте, дадуть вам величезний ріст. Головне не втрачати емоційного контролю. Щось дізнаєтеся, чи якусь важливу інформацію для вашого подальшого росту. Що вас ще здивує? Так, тут здивує те, що якась дівчина, дивіться, бачите, або жінка, вона перестає з вами конкуренцію водити. Ось так, тут якась конкуренція.